Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, я вдома, орхідейки цвітуть, вже перецвітають, деякі дорощують бутончики, деякі тільки зацвітають. Дракошка цвіте, а там ще є бутончики. Ось такий цвітоносик в нього. Пірат Пікот. Ще один бутон залишився. Ось цей красотун цвіте. <coughs> Це перецвітає вже. Красоточка дуже гарно цвіла. Вже післязавтра збираємо речі, поїдемо в село. Будемо вже в селі вже дивитися за нашою плантацією, в общому, перевезу туди бальзамінчики, все. Тут в мене залишаться тільки орхідейки. Ось така красота розпускається, ще куча бутонів і гілочка ще одна. В общому, тут ще цвіте. Так, тут над телевізором теж ось орхідейки. Вже треба, бачу, политися. Буду поливати. Вже ця перецвітає теж. Довгенько вони цвіли обидві. Вже заберу все з балкона і орхідейки винесу, десь приїду, винесу на балкон цих клаповусиків таких красоточок. Ось такі конячки великі. Так, тут в мене теж це моя сама перша моя орхідейка. Я вам не раз її показувала, я її пересадила. Вона прекрасно прийняла пересадочку, вже ось наростила корінчики і на силу розпустилася, а то вона мені зимою не процвіла. Далі великоквіткова. Тут такі прямо великі квітки, я не достану. <coughs> Теж цвіте. Ось такі красотки. Гарні, великі. Це ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ось такий красавчик тут розпустився. В общому, трошки ще цвітуть орхідейки.
Далі покажу вам стрептокарпуси, всі дітки на місці. Вже теж треба полити їх. Так гарненько вже попідростали, такі стали гарнесенькі. Листочки вибивають, ну і вскорі вони повинні зацвісти. Цей теж набирає бутончики. Ось тут, бачу, проклюнувся бутончик. Тут ще я не бачу. Не бачу. Тут ще не бачу, тільки наростає кущик. І тут ще не бачу. Ну, в общому, красотульки ростуть. Ось бутончик. Бігошки, я їх обрізала теж, бачите, трошки підросли, поки нас не було. Красотульки ще ті. Ну і цей красавчик випускає нові дітки. Бачу, ростить. Тут ось є діточка, тут є діточка, тут ось на цвітоносі, на бульбі. Ці я вже хотіла викинути, але він стояв, стояв, бачу, щось прокльовується. Думаю, нехай ще постоїть. В общому, все ось це все буде забиратися. Ну і тут бальзамінчики, то обрізані наші королівські піларгонії почали обростати листочками. Ось ми обрізали корчики верхушки, і вони прекрасно пішли рости такими кущиками гарними. Так само тут ось ми верхушечку забрали, і вже з кожної пазушки пішли рости ось нові гілочки. І так кругом почали прокльовуватися гілочки. Кругом, кругом, кругом. Бачите? Для того й обсікається, щоб не був один стовбур бальзамінчик, обсікається верхушка, і він зразу починає корчиком рости. Ось такий красавчики. Це теж все буде забиратися, стілаж буде вимиватися, все буде вимиватися. Ой, роботи ще тут буде роботи, роботи. Така красотка зацвіла. Це з цих, що взяла самі останній раз на оціночки. Ось така фіолетова красоточка.
Ну, нехай буде. То в мене диньки там, місця для них не було. Сюди поставила, бачу, ну, ростуть. Поїдуть вже в суботу в ґрунт висаджу, вже їм буде воля. Далі тут в мене теж перчики. Вже прям дуже хочуть в ґрунт. Прям дуже-придуже. Вчора тільки полила, вони вже мені, бачу, підсохли знов, ґрунт підсох. Пити хочуть страшне. Маленька коробочка, тут корнів, тако пальцем пробуєш, і тут корінь на корневі ось. Дивіться, скільки корінчиків. Прям повна коробочка. І ще ось вибиваються і вибиваються корінчики. Ось такий перчик. Гарний такий, гарнесенький перчик росте. Далі, ось скільки ще начеренкованих є череночків, трошки вже вкорінених, трошки ще не вкорінених. Ось бачу, тут пропали, треба забрати зразу. Не може бути так, що все, що поставиш, все вкоріняється, щось вкоріняється, щось ні. Зразу ось так забрали і все. І чекаємо далі. Нехай вкоріняється остальне, що залишилось. Теж їх тут немало залишилось, я вам скажу. Скільки корчиків, так само тут теж багато. Бігонія, що ми зрізали, теж вся стоїть покамість. Нічого ніде її не в'яне, нічого. Покамість стоїть. Ось одна, бачу, тільки пропала. Я знаю чому. Це ця, що я її поранила була. Я знаю причину. Це мій косяк. Остальна вся бігошка стоїть. Вся-вся. Це верхушки від піларгонії королівської. Ну і тут теж королівська піларгонія трошки, трошки <coughs> бальзамінчиків стоїть.
Не знаю, як це все зносити з п'ятого поверха, ліфта нема, все вручну. Багато в руки не візьмеш, бо це касетка, вона під руками прям ламається. Ну, я взяла з села ще багатенько касет, щоб ставити касета в касету, щоб було прочніше і можна хоча б було по дві касети брати дві руки брати по одній касеті, щоб не бігати так багато раз. Але не знаю, будемо бачити, як воно вийде. В общому, надіємось, що все вийде. Ось так. Ще стільки череночків є. Ось тут вони трошки прив'яли, але це нічого страшного. Це воно просто приживається. Ці листочки відпадуть, і тут в пазушках будуть нові ростики, і воно буде прекрасно рости. Ну що, йдемте на балкон. Так, що в нас робиться на балконі? На балконі в нас ось це теж все буде вивозитися. Фуксія ось корчиком гарненька така. Я їх там собі вдобрю. Я знаю, чим їх там вдобрити. Тут я не можу вдобрити тим, чи можу вдобрити їх там. Ось це ампельна така, такий корчик в мене є. І ось там далі теж ампельна, гарні такі корчики поробилися. І ось ця ампельна теж гарні корчики. Зразу ми їм прищіпимо верхушечки. Ось так. І нехай ростуть з пазушків ще гілочки. Там в мене ще багато вкорінюється біля мамочки. Це я пересаджувала. Так, по кавунчиках. Ось ці кавунчики були накриті. Що вийшло? Получилося, вони в мене дуже погано сходили. Я подивилась, ніби не було, я їх гарненько полила, бачу, таке є. Ось тут є, тут є, ось тут в кожній риночці тут є. А де немає, я посадила бальзамінчика. Прям відламала і поставила в ґрунт. Де немає, бачу, що немає зовсім нічого. Я так пальчиком чик-чик. Ось, бачите, сходи. Там сходи, там сходи, потрошки є. В общому, посходить. Ось там вилазить.
В общем, я так подивилася, що є. Ну, значить, буде рости. Ось. Ось тут. Десь тут я бачила. Ну, в общем, якщо немає бальзамінчика, то тут все є. Далі в нас це динька. Так. Динька, ось так. Тут їй трохи замало світла було, вона трошки потягнулась в бік. Ну, нічого страшного, ми їх бистренько висадимо і все буде добре. Тут сходить, тут кругом я дивилася так легенько, піднімала ґрунт, бачу, там ще сходить, витинається, то я й не дуже трогала. Думаю, нехай вже не буду чіпати. Надіюсь, що все зійде. Ось тільки прокльовується теж. Ось тут, ось тут, тут аж три. Ну, в общому, трошки є. Так, це бальзамінчики стоять. Виноград ще корінчики не пустив, теж стоїть. Тут пару штучок є привитого кавунчика, залишилося. Ось цей так гарненько пішов в ріст, бачу. І там ще пару штучок пішли в ріст. В общому, з осім у нас буде привитих кавунчиків. Ну, я ще думаю, я то посадила лагінарію ще, може, привию. Ну, не знаю. Думаю, чи гратися, чи не гратися. Ось це в мене кавунчики. Тут теж бачила, де-не-де ще сходять. Тут теж кругом є кавунчики. Так що трошки зійшло. Вони такі, їм замало світла, вони жовтуваті трошки. Я вже їх сьогодні підобрила добривом і бачу, починають зеленіти такі, як, бачите, вени, і починають зеленіти листочки. Ось він зранку був жовтий-жовтий, а зараз вже міняє більш на зелений такий колір листочки. Цей теж був жовтий, вже стає таким зелененьким. Тут ще тільки краюшок лишився жовтенький. Я їх підобрила для баштанових культур. У мене є добриво, я вже не чекала першого листочка, бо вдобрюється.
з першим листочком. Я бачу, що їм не вистачає живлення, сонця. Ну, сонце не можу дати, а живлення дала. <coughs> Йолочки на силу поїдуть висаджуватися. Далі ось ці красотки всі стоять теж на висадку. Ну і тут теж це буде, це і ось це. Це в мене будуть корчики, які будуть приміром того, що я продаю. Так що ось такі у нас справи. Кавунчики трошки буде, диньок трошки буде, розсади багато є на продаж, бальзамінів багато. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Завтра не знаю, чи буду щось знімати. Вже зустрінемося в суботу або в неділю в селі. Всім пока-пока.